Раночку. Йдемо гулять по ділянці. І я трошки розкажу зараз, що можна створити на своїх ділянках вдома. Я казала в раніше відео, що якщо ви не знаєте, як створити проєкт, просто берете аркуш паперу, розміри своєї ділянки, малюєте на ньому будинок, прибудівлі, якщо у вас там якісь є капітальні. І далі просто малюєте те, що ви хочете, про що мрієте. Неважливо від того, що як воно зараз виглядає. По суті, на моїй ділянці я вже зробила все так, як я планувала, і, ну, трошки сумно, так? Ну, зовсім трошки. Там, де паркан, так воно виглядає. Мені треба тепер заповнити рослинами. Тобто, зараз я підійду ближче, благо в мене доріжка. Я всі свої грядки перепахала <laughs> сапочкою. Інакше б я туди не зайшла. От видно, в мене от понад парканом є маленькі туєчки, це смарагди. Там ближче до паркану. І скайрокети на передньому плані. Коли висаджувались скайрокети, висаджувались, он, бачите, туї там позаду. От водночасно висаджувались і туї вздовж паркану. Але якимось чином всі до єдиної вони там пропали. В цьому році, минулому році, весною я знову висадила ці ж самі туї, коли трохи, в принципі, було тепло, ну, вже морози пройшли, я висадила їх знову. Пережили вони літо, там я порахувала, у мене штук сім пропало по всьому периметру. І ось тут я трохи-трохи змінила. Оце такий красень ось. До речі, бачите, оцю громилу я принесла сюди, і там туалет стояв, його, слава Богу, більше немає. Е, оці пухнастики, ой, де вони ось тут от, це мілленбергія. От я її вкривала перші два роки, вже вона в мене вісім років, я її багато розсадила. В минулому році я її також продавала. Дивіться, якщо ви звернули увагу, ну це зараз скайрокети, в мене вони високі. Я їх купляла манюнічками, так само, як і оці туйки. Вони були по п'ятнадцять сантиметрів. Все, що ви можете зараз купити, от прямо зараз, шукайте продавців, оці всі рослини. Їм також, я їх купляла разом зі скайрокетами, з туями, з тими смарагдами.
Оці всі рослини я купляла також по десять сантиметрів, і їм уже багато років. Тобто це приблизно п'ять-вісім років. Зараз ви знаходите продавців, які продають в касетних розсадах живці. Тобто вкорінені живці або з насіння сіянці. І ви берете, от намалювали собі, ох, мать рідна, намалювали собі, що вам треба. Ви дивитесь рослини, які підходять під ваш регіон, які для вас, ну, у нас, наприклад, сухо. І в мене, вон, бачите, всюди крапля. Але навіть крапля в минулому році, двадцять четвертому, не впоралась. Ви купуєте ті рослини, які вам підходять, підходять по регіону. І відразу садите там, де ви для них приготували місце. Уже, ну, я ж не знаю, як у вас. У нас морозів немає, у нас прямо зараз цим можна зайнятися, але я чекаю, <laughs> тому що у нас тут бабахи. Я знаю, які я рослини хочу, і я знаю, що для нас в нашому регіоні вони будуть стресувати, але я хочу ці рослини, і я буду створювати для них умови. В мене це виходить. Бо я вже знаю, ну, по минулому році я побачила, які рослини в мене вижили, які не вижили.